Медіа-центр Львівської духовної семінарії Вихор Іван. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у стінах нашої духовної семінарії відбулася унікальна подія, а саме інавгурація нового навчального року. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися з батьком одного з братів наших, який сьогодні отримав підрясник, брат Ярослав Гусак. І отже, чи пам'ятаєте ви, як зродилося покликання у вашого сина і як ви його провадили на цій дорозі до семінарії?
Ну, я пригадую ще з малих літ, ну, може, де в класі третьому навіть його отець нас благословив, замітив наш священник, і благословив його на читання апостола. І він так завжди провадив, завжди ходив, прислуговував, дуже любив придивлятися, як отець відправляє літургію. І коли він більш завжди підростав, ми з мамою разом завжди питалися в нього, ким ти будеш. І він завжди казав священником, завжди хоче священником. І так проходили роки, проходили, і вже треба було оприділятися, визначатися. Треба було визначатися вже. І в 9 класі, і куди ти думаєш, сину, йти, на кого вчитися. Ну, і він каже, я хочу бути священником. Він так твердо рішив. І ще було такий один момент, я вже всім розказую і повторюся ще один раз, що ми думали, а може ти хочеш лікарем бути, знаєте, так от, а може ти хочеш бути вчителем, а непогано вчився, старався так, що різні є шляхи, може ти, бо то ж, знаєте, тепер даєш вуз, різні, можна декілька вузів одночасно вступати. Він мені сказав так, дуже так, ми зрозуміли, що дуже твердо, що якщо я кудись іще документи буду давати, то значить я не буду сумніватися, що я хочу стати священником. І він твердо собі рішив для себе, що він хоче бути священником, і нікуди він не подавав ті документи. Суто він поїхав, пішов сюди, на якось одного разу було перед поступленням 4 грудня, пам'ятаю, така як екскурсія семінаристів перед поступленням. Він прийшов тут, йому дуже тут сподобалося, і він вирішив, що то його шлях на священство. Так. Так я все так собі пригадую з малих літ, так він завжди хотів. І отець дуже радий наш, що він так пішов тою дорогою. І от в церкві неодноразово говорив, що каже, то є моя заслуга, що Ярослав пішов, тому що я благословив його на читання апостола, і він так тішиться, знаєте. І от так. Так все було і так. І далі.
Які враження вас переповнюють сьогодні?
У мене дуже переповнює враження, ми з жінкою просимо, знаєте, просимо Бога, ми вже говоримо не раз, щоб Бог допоміг йому в його подальшій Дорозі, щоб він досягнув успіхів в священстві, ну, щоб все, що він собі задумає на духовній ниві, щоб йому збулося і щоб він в майбутньому став добрим, дійсно пастором, допомагав людям. Він такий є у нас, що, знаєте, такий, що допомагати хоче, і ми дуже тішимося, і тут дуже сьогодні раді, таке гарне свято. Ми могли побачити, де проживають хлопці, як тут дуже тут все гарно, бачу, що піклуються отці, ми розмову мали з отцями, отці дуже піклуються так і дуже гарні емоції, такими переповнені дійсно, такими враженнями позитивними, дуже нам сподобалось тут так.
І що би ви хотіли побажати для нашої спільноти?
Ну, для вашої спільноти я не безмежно всього хочу побажати. Щоб, ну, Господь Бог нехай вам допомагає взагалі на кожному кроці, піклується про вашу семінарію, про вашу спільноту, щоб всюди, нехай Матінка Божа охороняє вашу взагалі семінарію від всіх злого, щоб завжди все у вас було добре, все, що ви задумаєте, щоб все було гаразд. І здоров'ячка вам, вашим наставникам, всім, всіх гараздів вам.
Ну, сподіваємося, що так воно і буде, і будемо про це молити Господа Бога. А вам дякуємо за ваші чудові слова.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.